Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні буде відео про мої вишивальні запаси, а саме сьогодні я вам покажу мережку. Поруч зі мною мій помічник, мій маленький друг, мій хлопчик найкращий, який мені трошки тут заважає. Тому зараз ми разом з вами роздивимося кожен набір від мережки. Деякі набори я купувала, деякі я... Ну, Мурчик, це вже перебор. Все, віддай мені це. Віддай. Все, не дам, не дам, не дам, не дам. Все. Все. Деякі набори я вигравала, деякі купувала, і зараз ми роздивимося детальніше. Отже, маю ось такий набір своєї колекції. Це вінтажні троянди, артикул K67. Мурчик! Ну, не можна таке робити. K67, ось такий гарний набір. Тут в мене написано, що це принтована. Тут на прев'ю, що тут рівномірка, але в мене входить в набір Аїда. Ось такий розмір, до речі, 15 на 29. Наступний набір це ось такий, називається Happy Holiday, щасливе свято, артикул K164. Тут у нас Аїда 16 каунту, розмір 18 на 23. Дуже гарний сюжет, цікавий набір. Наступний набір це ось такі маки, артикул K128. Тут у нас розмір 27 на 33. Цей набір я виграла в лотереї. Мені також подобається цей набір, цікавий і такий незвичний. Ще один набір в моїй колекції. Це ось така горобина. Артикул K151. Дуже гарний сюжет. Тут у нас розмір 27 на 37. Також мені подобається. Дивіться, які гарні ниточки. Цей набір я виграла в лотерею і рано чи пізно мрію, що я його неодмінно вишию. І ще один набір, ось такий гарний білий котик, який сидить на підвіконні, поруч біля нього Букет бузку, артикул K109, розмір 28 на 28,5. Дуже гарний сюжет, дивіться, от ще вам покажу білий котик, і ще тут в мене є поруч мої помічники, які мені заважають знімати відео. Також рано чи пізно планую вишивати цей набір. Наступний набір. Це називається Winter Evening, якийсь зимовий вечір. Артикул, де вже тут артикул K169. Такий, він, знаєте, розмір 30 на 40, такий взагалі такий темно, все таке темно-синє, незвично. Я завжди люблю більш яскраве. Але дивіться, які нитки. Просто неймовірні, дуже гарні. Нитки і аїда така якогось такого молочного кольору. Ще один набір. Це ось такий, мені він подобається, я забула, як він перекладається. Якісь там сільські магазини, Village Shops. Мені сюжет чомусь перегукується з Dimensions, там також щось таке є, отакий подібний сюжет. Артикул K174, розмір 30 на 38. Бачимо, ну, магазини, для мене як будиночки, магазини, поруч річка, човни, місток бачимо, вдалині квіти, ой, вдалині дерева цвітуть. Ну, такий гарний сюжет, люди йдуть. Також планую його вишити. І ще один набір. Його подарували мені мої дівчатка до мого дня народження. Це Альпійське село. Ну, я так, переклад такий. Артикул K192. Тут у нас розмір 39,5 на 32 см. Неймовірний, дуже гарний сюжет. Мені він шалено подобається, і я мрію рано чи пізно його повишивати. Дивіться, які чудові, гарні сині кольори, насичені, просто вау. Ще один сюжет. Цей набір я собі купувала. Це ось таке гарне миле цуценя. Артикул K235. Тут у нас розмір 22 на 28,5. Цей набір я купувала в парі з набором чаювання від мережки. Хто знає, там такі дві дівчинки сидять і п'ють чай. Мені також дуже подобається цей набір. Дивіться, які гарні ниточки, які гарні кольори. Також дуже милий і гарний сюжет. Ще один сюжет, мені його подарувала мама, і я би хотіла його вишити в майбутньому, найближчому майбутньому. Це ось такі гарні вітряки, артикул K167. Тут у нас вказано розмір 30 на 40 см. Подивіться, який сюжет. Річка, квіточки, вітрячки, будиночки, небо, все, що я люблю. Я люблю будиночки, від будиночків я просто шаленію.
І дивіться на ці нитки, які вони гарні. Ну і, звичайно, там всередині ще є що роздивитися. Плюс, дивіться, яка аїда. Вона така ніжно-ніжно-блакитна. Прям гріє і зігріває душу. Тому мені би хотілося в найближчому майбутньому вишити цей набір. Ще один набір, його я придбала, брала участь в лотереї, виграла сертифікат, назбирала декілька сертифікатів і придбала ось цей набір. Дивіться, який гарний осінній сюжет. Це якась млин якийсь там водяний, не знаю, прям watermill. Дуже гарний осінній сюжет. Артикул K171. Тут у нас вказано розмір 31 на 40. Бачимо, та осінь, осінній сюжет, млин, поруч, і знову ж таки вода, чомусь все постійно з водою, і відображення та тінь того млина. І ось такі гарні нитки. Аїда такого коричневого, світло-світло, ну, я б вона не молочна, вона така коричневатого кольору. Поруч моя помічниця, її буду сварити, бо вона своїми кіхтиками мені тут мою мережку пересипає. І ще один набір, який я нещодавно отримала, це ось такий букет, такі оранжеві квіти. Вже цікавинка цього набору полягає в тому, що тут немає паперової схеми, лише електронна. Тобто от написано No paper. Артикул K270, розмір 39 на 31. І він такий досить тоненький, знаєте, незвично якось тримати, лише от сама ця картонка, нитки, канва і на тому, як то кажуть, все. І ось такі кольори. Ще один набір, також без паперової схеми, називається якийсь там ранок, артикул K269, такий гарний сюжет. Знову ж таки, на березі якісь мені таке постійно попадаються сюжети біля річки або якісь такі міста на воді. Отже, бачимо тут такі гарні, їде велосипед з дівчинкою, песик біжить, таке дерево досить високе, кафе поруч, тут знову ж річка, ну, такий розмір тут, де тут? 29 на 39. Тут вже трошки більше ниток, і вони, бачите, ось така кольорова гама. Можливо, що тут менше сюжет сам по собі, а тут трохи більше ниток. Ще один набір, який я отримала нещодавно. Сюжет вже відомий, але Тут вже міститься QR-код, але тут ще має бути електронна схема. Це поля лаванди і соняху. Артикул K179. Я дуже хотіла цей набір і нарешті тримаю його в руках. Мені дуже хотілося цей набір, я ніяк не могла, потім все-таки виграла його в лотереї. Ось такі кольорові гарні нитки, бачимо додаткові чорні, тому також в найближчому майбутньому хотіла би вишити. Ще один набір в моїй колекції – це французьке кафе, French Cafe. Артикул K227. Тут у нас розмір 31 на 39. Такий гарний сюжет. Бачимо, мені чомусь воно перегукується з Dimensions, там також є якісь там таке кафе. Бачимо велосипед, десь вдалині тут сидять люди. Тут я не знаю, що це, це просто така вивіска. Тут з зображенням дівчини, тут чоловіка. І ось такі зворотня сторона, доволі він такий товстенький цей набір, аїда такого ніжно-блакитного кольору. І також би мені хотілося виграти такий набір. Ще один набір в моїй колекції називається The Lake House. Напевно, будинок на озері чи зимове озеро, я вже не пам'ятаю точний переклад. Артикул K261, розмір 30 на 40 см. Мені також подобається цей сюжет, здається, тут нічого такого немає, але мене чомусь захоплює, заворожує цей сюжет. І, звичайно, в майбутньому я би хотіла його вишити. Тут у нас аїда білого кольору, такі ось блакитні гарні ниточки. Ось така от краса. Ще один набір цікавий такий, це ось такі олені, артикул K168. Тут у нас розмір 30 на 54. Цей набір я придбала його, виграла сертифікат і там ще доплатила і обрала саме цей набір. Дуже гарний сюжет, бачила у відшиві, він неймовірний. Ось такі ниточки, така кольорова гама, аїда такого світло-коричневого кольору. І ще один набір. Мені цей сюжет дуже подобається, яблунька. Артикул K255, розмір 29,5 на 38,5. Така гарна яблунька, також такий якийсь сюжет для мене з дитинства. І також би в майбутньому я хотіла би його вишити. Виграла сертифікат і на основі цього придбала собі цей набір. Неймовірні такі зелені гарні кольори. Це всі мої запаси мережки, тому до нових зустрічей, побачимось!